Якими причинами ми викликаємо в себе гастроезофагальний рефлюкс? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу це переїдання. Шлунок не безрозмірний. Якщо він перерозтягується, тягнуться не лише його м'язи, а також м'язи сфінктерів, з якими він з'єднаний з іншими органами. Особливо небезпечно, коли сильно наїстися і піти працювати, зігнувшись головою вниз. Тоді шлунок згинається і тиск на сфінктери ще збільшується. Це провокує не лише закид зі шлунка в стравохід, а також 12-палої кишки в шлунок. Небезпечним є також спазм діафрагми. Спазм діафрагми частіше є при поганій роботі печінки, підшлункової, а також затриманих внутрішніх своїх переживаннях, коли ми емоції